Слава Ісусу Христу! Церква Божа! Ви знаєте, що сьогодні добрий день? Це добре, що ви знаєте. Слава Господу! Чесно, я дуже радий, що я маю можливість поділитися з вами Словом Божим. І, знаєте, можливо, ви чули в своєму житті такі речі, що нам треба роздумувати над Словом Божим. Навіть сам Ісус Христос каже, досліджуйте Писання. І знаєте, інколи треба просто сісти і подумати, що Бог робить в моєму житті. Для того, щоб якось до мене це дійшло. Я читаю місце Слова Божого, ми будемо слідкувати, хто має Біблію. Це буде послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, 9 віршик, з 9 і нижче. Колосян, перший розділ, 9 віршик. Тому й ми з того дня, як почули про це, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнилися пізнанням Його волі з усією мудрістю і духовним розумінням, щоб вам жити гідно Господа, в усьому догоджаючи Йому, приносячи плід в усякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усією силою, згідно з могутністю Його слави, для всієї витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцю, який дав нам здатність отримати частку спадщини святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство свого улюбленого Сина, у якому ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів, яким є образом Бога невидимого, первістком усякого створіння. Таке місце. Брати і сестри, <clears throat> давайте цю проповідь, яку буду говорити, ми будемо говорити чесно. І будемо казати так, як є. Не чути добре. І якщо говорити чесно, то бувають моменти, коли Бог дає нам побудження для духовного росту. Якщо чесно, нам би хотілося говорити постійно, що ми духовно ростемо. Воно так і є в певній мірі. Але бувають моменти, коли Господь або Дух Святий дає побудження в моє серце, в мій дух, і я хочу от чогось більшого в Божому світлі. Я хочу чогось більшої сили Господа. Можливо, я хочу дарів Божих, чи, можливо, я хочу вирощувати плід Духа, чи, можливо, я хочу робити добрі справи, чи, можливо, я хочу мати молитву на інших мовах сильнішу, ревну, чи творити чудеса і тому подібне. Це все духовні речі. Інколи буває такі моменти. І знаєте, дуже важливо в такі моменти, коли Бог нас побуджує, Щоб ми це не впустили. Я вірю, що кожного, хто є тут на цьому місці, хто зробив свідомий вибір і слідує за Христом, чи почав слідувати за Ісусом, був момент в житті, коли Бог дав побудження в серце робити щось для Нього. Як мінімум, це не то, що як мінімум, це найбільше. Ми покаялися, і Бог дав нам спасіння. Ви згадайте цю першу любов, коли я згадую просто свою. Коли я покаявся, Бог зняв з мене весь тягар, який мене гнітив, всі гріхи Бог простив, я це відчув і побачив. І ці перші моменти, ці твої такі емоції, можливо, якісь, ці твої бажання, ти хочеш молитися, ти хочеш читати Біблію, ти хочеш, не знаю, тобі хочеться, що зараз гори переверне з Господом. Або момент, коли Бог хрестив Духом Святим, так само згадую себе. Та в ту ніч, я не знаю, я майже не спав. Тобі хотілося молитися. Ти хотів або хотіла бути з Господом більше, більше, більше. І такі моменти є в нашому житті. І знаєте, Бог, Він відвідує нас кожного дня і дає ці запали інколи, цю мотивацію рухатися далі і показує, що, каже, зі мною набагато краще йти. І от до чого я веду? Веду я до того, що сьогодні ми з вами пороздумуємо, як вже я казав, що дуже важливо роздумувати над Божим Словом, бо я помітив, це дуже, Бог дає дуже потужне розуміння, і ти дуже сильно вкорінюєшся в Його Слові, коли ти роздумуєш над цим. Не просто почитав Біблію і закрив. Це дуже добре. Але коли ти досліджуєш Слово Боже, коли ти молишся над цим, коли ти приділяєш час, Господь відкриває те, що якийсь інший брат сказав би, ого, а я цього не бачив. Отже, тема моєї проповіді – стіни для духовного росту. Знаєте, мені якось недавно задали одне питання, і я вірю, я побачив, що це Божа рука. Мені дали питання: Вася, а що може заважати духовному росту? Я кажу, я подумаю над цим, помолюся, бо я не можу зразу сказати. Ну, я почав молитися. І Бог мені дав таке просто напучення, просто, Вася, подивися, що сталося в твоєму житті або стається. І я знайшов ці моменти. Друзі, я знайшов 5 стін, які заважають духовному росту. Я прошу вас одного, я прошу вас, брати і сестри, одного. Просто не сліпо приймайте все, що вам говориться з кафедри. А з молитвою до Господа перевіряйте все, що кажеться, щоб не було ніякої єресі і тому подібне. Тому хай Господь благословить.
5 стін для духовного росту. Стіни – це те, що нам заважає. 5 речей, які нам заважають духовно рости. Ми ніби всі хочемо духовно рости. І якось стараємося, але інколи буває не виходить. Або дуже довгий час. І от я знайшов. Це те, що або було в мене в житті, або я проходив. Я знаходив підтвердження з Біблії. Перша стіна для духовного росту – це твоя лінь. Є така річ, як лінь в житті людини. Як би ми цього не казали, що цього немає, воно є. Можливо, воно не притаманне у всіх, але є таке. Навіть Біблія говорить, каже, лінюху, подивись на мурашку, вона працює, вона заготівлює. Каже, від того, що людина лінується, да, я вже своїми словами, прийде момент, і навіть обвисне потолок, якщо ти нічого не робиш. І я замітив, є лінь в духовному рості, це як стіна. Ми хочемо духовно рости, ми хочемо духовно збагачуватися, щоб Господь давав, я скажу за себе, я хочу, щоб Господь давав мені дари. Я хочу вирощувати плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. Я хочу мати дари Сина, хочу мати дари Отця, дари Духа. Я маю бажання цього всього. Маю бажання мати душоопікунство чи тому подібне. Можливо, ви знайдете в цьому себе. Ми маємо бажання, і це нормальні речі. Прагнути духовного росту. Християнин живий, якщо він росте. Але буває, що ми тільки хочемо. І все. І ми нічого не робимо. Бувають такі моменти. Згодіться, або вони були, або бувають. От би мені хотілося, в мене є мрія. Я хотів би мати дар від Господа. Не знаю, який Господь хоче для будівництва церкви. Правильні мотиви, все. Але це просто звучить з твоїх уст, але ти для того нічого не робиш. Воно так і останеться на твоїх устах. Якщо ти не принесеш це перед Господа. Якщо ти не почнеш щось робити. Тому людина, яка хоче духовного росту, але не хоче нічого для цього робити, вона не зможе побачити Бога в своєму житті і Божу силу в якихось своїх речах буденних. А ми часто хочемо цього. Ми часто хочемо бачити Божу руку. Друга стіна, яка стає нам перешкодою для духовного росту, це наша непостійність. Це дуже серйозно. Знаєте, є така народна приказка, якщо я помиляюсь, то виправте мене, будь ласка, що стабільність – це запорука успіху. Якщо ти стабільно читаєш Біблію, якщо ти стабільно молишся, якщо ти стабільно приходиш до Господа, відкриваєшся Йому, маєш просте серце, якщо ти стабільно, можливо, ходиш на зібрання, чи спілкуєшся, чи маєш любов до ближнього в ділах, в словах і тому подібне, ти маєш стабільність, Ти духовно ростеш. Того, що Господь ніколи не оставить тебе на тому рівні, на якому ти є. Прийде момент, коли Бог скаже, ага, ну образно, Бог скаже, ти зараз до цього дійшов, я тебе благословляю, зараз я хочу, щоб ти рухався отак, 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 чи рухалася. Непостійність – це така річ, яка заважає нам духовно рости. От ми вирішили, ми перемогли лінь, слава Господу, ми хочемо рухатися далі. Я почав духовно рости в будь-якому духовному руслі, про який хто зараз думає, чи це дари, чи це плоди, чи це будь-що, що Господь хоче дати. Але я почав просто, от припустимо, я читаю Біблію. Я поставив собі ціль, що я буду читати Біблію або молитися кожного дня по півгодини. У мене дійсно така ціль була. Я замітив одну річ. Коли ти це робиш постійно, ти перебуваєш в Бозі, ти перебуваєш в Божому Слові, і Бог робить все так, що, можливо, я не до кінця це розумію, але в твоєму житті якось починає мінятися все так, як хоче Господь. Ти маєш стабільність в цьому, стабільність в доброму. Але приходили моменти в моєму житті, коли то нема в мене часу, то якось не пободрствував. І ти вже не прочитав це, ти вже не зробив це. Це не якийсь формат, щоб ви розуміли, це не закон, що я тобі так поставив і так мусить бути постійно. Я провів такий експеримент для себе. Господи, я хочу бути в присутності Твоїй як мінімум хоча б півгодини кожного дня. І бували моменти, коли я це не робив. І з часом, з часом уставав, устигав, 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 став тепленьким, потім став холодним. І все. І все. І Вася вже потім не читає по півгодини Біблію. Це не важливо, скільки ти читаєш, з яким серцем. Я Вася вже не молиться тих 15 хвилин, Вася вже 3 хвилини, 4 хвилини, це вже важко. Того, що я втомлений, я прийшов з роботи і тому подібне. Чи хтось скаже, в мене діти і так далі. Друзі, непостійність – це велика стіна для духовного росту. Того, що, знаєте що, ти таким чином, я навіть собі записав це, ти таким чином збиваєш свій ритм для духовного росту. Це як спортсмени. Людина, яка біжить, я розказував колись, що мені запропонували на змаганнях бігти 800 метрів. Ну, ніби це не багато, але для мене це багато, я ніколи не займався цим. І от ти поки біжиш, в тебе є певний ритм, але коли ти не тренуєшся, коли в тебе нема постійності в цьому, я не мав тренувань. Я просто з ходу 800 метрів, це дуже, це дуже небезпечно для здоров'я. От 100 метрів пробіг на одному ритмі, нормально. Дальше друга сотня йшла вже важче, ритм збивався. І так далі, далі я дійшов до третьої, четвертої сотні, я добіг, я на половині шляху, я вже просто йшов. Я ледве до фініша дійшов, не то, що добіг. І в духовному рості я замітив така сама річ. Якщо ти не маєш постійності в Господі, стабільності в цьому, то твій ритм буде збиватися. І з часом дияволу буде просто вигідно, щоб цей ритм збився. І з часом ти станеш тепліший. Ти вже не будеш робити так спочатку, як була ця перша любов при покаянні. Ти вже будеш помаленьку відходити, відходити, а потім може дійти до того, що ти скажеш, ну добре, що хоча б два віршика прочитав сьогодні з Біблії, це вже дуже добре. Це дуже погано. Це дуже погані речі. Друга стіна – це непостійність. Третя – це страх перед новим. Я це все говорю, брати і сестри, того, що ці речі були в мене в житті. Я читаю Біблію, я знаходив мужів Божих, які проходили похожі речі. І Ісус про це дуже багато говорить. Взагалі Ісус про наше життя говорить, аби ми вміли тільки слухати те, що Він каже. Страх перед новим – це третя стіна для твого розвитку духовного. Був момент в моєму житті, коли я дуже сильно боявся, що буде. Боже, я не знаю, що буде. Бог каже, ну якби Бог натякає мені через інших людей, через проповідь, якось в дусі говорить, ну, Вася, не хвилюйся. Боже, я не знаю. Війна прийшла. Ого. А якщо завтра в армію? 21 рік, це норм. Підпадаєш під призив спокійно. Боже, я не знаю, що буде, і так далі. І хочеться духовно рости, і хочеться і служити, і хочеться і з батьками бути, і тому подібне, якось своє життя наладити. Бог ніби говорить, каже, не переживай, а я боюся, бо я не знаю, що там буде. Ми інколи так звикли, що ми хочемо все спланувати, щоб знати наперед. Знаєте, як переважно був мій сьогоднішній день? Верніше, вчорашній вечір суботи. Я вчора сижу ввечері і думаю, так, завтра, ми сьогодні були зранку на хрещенні в Сокалі, думаю, завтра зранку я встаю в 7 годин, я планую собі вже. Я встаю в 7 годин, плюс-мінус до 8 я там з Богом побуду, там поснідаю туди-сюди, в 9 годин нас забирає машина, на 10 ми вже в Сокалі на хрещенні, ну там 2-3 годинки це все дійство буде, далі на заповідь, на хліболамання, ну ще годинка-півтори. І якби біля 12:30 я приїду додому, я годинку з батьками побуду, годинку відпочину і на 3 я на автобус. Все сталося зовсім не так. Я додому приїхав тільки біля 2-ї години. <laughs> З Сокаля, з хрещення. Через годину мені їхати в Нововолинськ. Я думаю, і мені Бог так нагадує, Вася, ти сильно багато плануєш інколи. Ми інколи хочемо все так розпланувати, щоб все було от нас по полочках і дуже добре. Інколи у нас це виходить. А інколи, коли не виходить, то ми просто починаємо боятися. Я не знаю, що буде. Ви чули такі моменти? Війна прийшла, все подорожало, що ж то буде?
Для чого нам переживати це настільки, щоб мати стрес в собі? Християни цього не повинні мати. Це дуже, хтось каже, дуже добре говорити за кафедрою, але ти, синок, перше дорости до мого возрасту, тоді будеш говорити. Друзі, і таке було. Але ми всі християни йдемо в небо. Господь веде кожного по-різному, в одне місце. Але якщо ми маємо страх перед тим, що ми ще не знаємо, то ми маємо муку в собі. Ми мучимося просто. Ти мучишся і не знаєш, що буде. Відпусти це для Господа. І я, коли хотів рости духовно, але мав страх, він мене сковував, і я просто не ріс. І таким чином я боявся, і в мене в голові приходили думки, а що буде завтра? А вдруг мене заберуть в армію? А вдруг я не здам того дипломного проекту, там, де я вчився в технікумі? А вдруг служіння не піде в церкві? А вдруг я того не витягну? А вдруг то, то, то? А вдруг я зараз почну неправильно свій духовний ріст? А вдруг мене Бог покарає, якщо я неправильно, якщо якусь єресь в церкві скажу? А вдруг це? Дьявол так наганяв ці думки, що таким чином в мене тут лежить ціль, ну, образно кажучи, отут ціль перед Господом, Бог каже, бери, пробуй, входь в мою присутність, а я стою збоку і нав'язую собі думки. Я не зможу, ні. А вдруг неправильно, а вдруг неправильно. І мені приходить ця думка, коли Змій підійшов до Єви. Пам'ятаєте, які сказав слова? Каже, а чи дійсно? А точно? А може це, ну, своїми словами, а може це не так? Сумнів. А чи дійсно Бог вам сказав? А чи дійсно Бог сказав зі всіх дерев не їсти? Друзі, і таким чином я просто не ріс духовно. Тому страх перед новим – це стіна в духовному рості. Четверте, це те, що ви вже знаєте, але я нагадаю просто, про це казав Христос, про це пише вся Біблія. Стіна в духовному рості, напевно, що найбільша – це гріх. Це нікому не треба пояснювати. Це ми всі розуміємо прекрасно. Людина, яка має гріх в серці і вона не вільна, ти не можеш рости духовно. Навіть якщо ти пробуєш, тобі все одно не відкрите все, того, що Господь – це чиста святість. Ти не можеш прийти до Господа з грязним серцем, просячи праведного життя. Це четверта стіна. І остання стіна, п'ята в духовному рості, що я знайшов, це люди. Інколи буває таке. В мене був момент в житті. Я не кажу, що це загально для всіх, всім будуть заважати люди, але просто такий досвід був в мене малесенький, я поділюся з вами. Виявляється, є моменти, коли люди нам заважають в духовному рості інші.
Я знайшов дві категорії. Оскільки я прийшов до Господа зі світу, то я буду говорити про це. Переважно є молодь, та, можливо, навіть старші, які спілкуються з невіруючими людьми. І це нормальні речі. Ну, ми ж якось маємо слідкувати людям про Господа, правильно? Але мотиви серця наші інколи бувають не такі, які хоче Господь. Інколи бувають моменти, коли тобі подобається те, що говорять інші люди. Вони говорять погані речі. Вони роблять погані речі. Можливо, диявол через цих людей якось так підходить і скаже тобі якесь слово, яке зачепить твій дух або твою внутрішність. І це вже погано. Ти хочеш духовно рости, тут тобі такий камінь, хоп, ти спотикнувся або чи спотикнулася через це. І вже ти про це думаєш, і тому подібне, і так далі, і так далі. Це, друзі, буває такі моменти, коли в родині або в церкві, в сім'ї або в церкві є погані відносини. Ну, щоб ви розуміли, я зараз не вчу нікого, просто говорю те, що було в мене. В родині, в сім'ї або в церкві погані відносини між братом і сестрою, або між сестрою і сестрою і так далі, чи батьками і дітьми. І оці погані відносини, вони можуть повпливати на твій духовний стан. Я замітив одну річ. Коли я був менший, в мене були дуже погані відносини з моїми батьками, з татом і з мамою. Такі погані, що ніби ви без боку не сказали, що я до них погано ставлюся. Але моменти були такі, що мені говорили, а я не хотів це робити. Я говорив, а вони не хотіли мене слухатися. І ми не могли ніяк вийти на спільну дорогу. І в той момент я хотів духовно рости. Кажу: Боже, дай мені дари, будь ласка, Духа Святого. Я не можу в цьому рухатися, мені щось мішає, я не можу поняти, що. А виявляється, все було дуже просто. Я не мав правильних відносин з братами і сестрами в церкві, того що це виливається потім і на церкву, і в сім'ї, і з друзями, і тому подібне. Тому, коли мені хотіли допомогти, підійти до мене з правильної сторони і казати: Вася, ти подивись, як ти поступаєш з батьками і так далі, то вони ставали для мене каменем преткновення. Та що ви мені говорите? Я знаю, як поводитися. Я знаю, як робити. Я знаю, як мені робити в церкві, я знаю, що мені говорити. І так далі. І вдома знаю, що робити. Тому, друзі, ці люди хотіли мені допомогти, вони робили все правильно. Але в мене мотиви серця були трошки інакші. Я хотів до Бога, а Бог мені показував там, де я мав виправитися. І це, по суті, я не хотів цього робити. Кажу: Боже, ні. Я хочу духовного росту, але до мене хай вони самі приходять, вибачаються.
Друзі, ці 5 стін духовного росту, для духовного росту, які нам заважають чи можуть заважати. Можливо, не всіх вони були чи є. Я поділився з вами тим, що мав на серці, і Господь показав мені. Перше – це лінь, це стіна для духовного росту. В тебе нічого не вийде, якщо ти лінуєшся. Друге – це непостійність. Потрібно мати стабільність в Господі постійно. Третє – це страх, особливо страх перед новим, того що він має муку. І через страх має доступ диявол. Четверте – це гріх, ми знаємо це прекрасно. І п'яте – це бувають моменти, коли в тебе неправильні мотиви серця, і ти думаєш, що тобі мішають люди. А апостол Павло, хоч він писав Колосянам, але він говорив такі слова. Мені так подобається цей віршик, каже, «Приносячи плід в усякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усією силою, згідно з могутністю Його слави, для всієї витривалості і довготерпіння з радістю». Тобто, є нам настанова від Господа через Павла. Каже, зміцнюйтесь всією силою, яка є в Бозі, зміцнюйтесь всією могутністю, яка є в Христі. Робіть добрі діла, зростайте в пізнанні Бога. В нас є ціль, ми спасені, ми покаялися, хтось прийняв хрещення, хтось Бог хрестив Духом Святим. Ми спасені, ми записані в книгу життя, але на цьому ще нічого не закінчилося. Хочете знати Бога більше? І я разом з вами хочу. То давайте ці стіни, які нам заважають, ми будемо їх руйнувати іменем Ісуса Христа, кров'ю Христа, того що вона сьогодні сильна. Зруйновувати, очищати від всього і скрізь. Господу хай буде слава повіки. Амінь. Молимося.